Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаю, з вами подкаст «Свої» та я, Віталія Токарчук. У нашому випуску сьогодні ви дізнаєтеся про першу українську школу, яка восени відкриється в Остраві,
Наша школа працюватиме на засадах родинного виховання.
місця для грилювання в Празі.
Подобається місце в Дябліцях. Це поруч, і не треба нікуди їхати, все офіційно.
Також ми поговоримо з власницею нового українського ресторану високої кухні Діаною Шмир.
То ми зовсім юні, зовсім молоді, але дуже перспективні.
Але сьогодні перейдемо одразу до новин. Тимчасова окупація частин України може бути ціною за її виживання, заявив чеський президент. Українська поліція звинуватила чотирьох чехів у телефонному шахрайстві. Wizz Air запускає нове повітряне сполучення між Прагою та Софією. Далі про ці та інші події вже детальніше. Тимчасова російська окупація частин української території може бути ціною за виживання України як суверенної держави, сказав президент Петр Павел в інтерв'ю бі бі сі. За його словами, ці території ніколи не будуть юридично визнані частиною Російської Федерації. За словами чеського лідера, Україна наразі не перебуває в ситуації, коли могла б звільнити окуповані Росією території в найближчому майбутньому без великих людських втрат, навіть за підтримки Заходу. Звинувачення у шахрайстві чотирьом громадянам Чехії, які перебувають в Україні, висунула поліція Пардубицького краю. З кол-центру з-за кордону, діючи під вигаданими іменами банкіра, поліцейського та охоронця банку, вони змушували людей переказувати свої гроші на інші банківські рахунки або біткоїни через нібито загрозу їхнього зникнення. Деякі жертви втратили всі свої заощадження, а в деяких випадках позичили додаткові гроші, повідомила речниця регіональної поліції Маркета Яновська. Один з кол-центрів знаходився в місті Дніпро та був безпосередньо спрямований на шахрайські дзвінки до Чехії. Чеський неназваний виробник озброєнь подарував тридцять новісіньких кулеметів українським військовим. Їх привіз і передав бійцям п'ятдесят шостої Маріупольської бригади, яка захищає визначальну ділянку фронту біля міста Часів Яр, чеський волонтер із позивним «Мак». Маючи двадцятирічний досвід служби в Збройних силах Чехії, в тому числі участі в бойових операціях, він особисто вчив українських військових поводженню з цією зброєю.
Приємна новина для тих, хто планує свою відпустку на жовтень. Угорський лоукостер Wizz Air оголосив про відкриття повітряного сполучення між Прагою та болгарською столицею Софією. Полетіти прямим рейсом з цим перевізником можна буде вже двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рейси будуть цілорічними і виконуватимуться п'ять разів на тиждень. Ціни на квиток з Праги до Софії стартує від сімсот вісімдесяти дев'яти крон. І давайте про погоду, яка турбує кожного разом із запитанням, де літо. Нарешті до Праги повертається тепло. До кінця тижня спостерігатиметься тепла погода в діапазоні двадцять шість двадцять вісім градусів тепла з мінливою хмарністю. У суботу та неділю стовпчик термометра підніметься до позначки у плюс тридцять один. А у понеділок та вівторок також спостерігатиметься тепла погода плюс двадцять шість, плюс двадцять сім градусів вище нуля. Вночі температура коливатиметься від тринадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. Дорогі друзі, слухайте наші подкасти і дізнавайтеся корисну інформацію. Це і можливість дізнатися ексклюзивні речі, почути е, інтерв'ю та відвідати різноманітні фестивалі, заходи. Отже. А ще заходьте на нашу сторінку в Інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг. Хочу нагадати, що ви також можете наші сюжети не тільки послухати, але і почитати на нашому сайті україна крапка радіо крапка це зет. Продовжуємо наш етер. Освіта українських дітей за кордоном – це не лише про адаптацію в новому середовищі, а й про збереження коріння, вивчення рідної мови, літератури, культури, традицій дає дітям відчуття ідентичності, а батькам упевненість, що їхня історія не загубиться в еміграції. Восени в Остраві відкриється перша в місті українська школа. Поки що вона охопить дошколят і учнів початкових класів. Коли і як саме відбуватиметься навчання, що викладатимуть дітям, далі у сюжеті нашої Олесі Гнатюк.
У вересні рідна школа в Остраві вперше відкриє двері для своїх учнів. Точна дата старту занять ще не визначена. Триває активна реєстрація. Як тільки будуть сформовані класи, з'явиться і розклад. Про це розповідає керівниця школи Надія Макар.
Навчання здійснюватиметься за стандартами освітньої програми НУШ, плюс обов'язково буде вивчення чеської мови. В подальших планах у нас залучення дітей до різних гуртків та секцій. Навчання починатиметься о дев'ятій годині щосуботи згідно навчального плану і триватиме від чотирьох до шести годин в залежності від класу. Це обов'язково будуть вивчатися такі предмети, як українська мова, читання, математика, я досліджую світ, англійська мова, а також предмети технологічної та інформатичної освітніх галузей. Наша школа працюватиме на засадах родинного виховання. Крім основних уроків, ми будемо проводити родинні свята, зустрічі, акції, щоб максимально наблизити наших діточок до тієї атмосфери, яка була у них вдома, в Україні. Ми навчатимось і творитимемо разом у піснях, у танцях, казках і традиціях.
Ідея створення української школи в Остраві назрівала давно. Незважаючи на велику кількість українських родин у місті, досі тут не було жодного освітнього закладу для дітей, де б вони могли вивчати рідну мову, культуру та традиції.
Це мене дуже болить як педагога, як українку, адже Острава третє місце за величиною в Чехії. Наших співвітчизників дуже багато зараз і, відповідно, багато дітей шкільного віку.
Остравська рідна школа продовжує модель, яка вже успішно працює у Празі. Там такий навчальний заклад діє з минулого року. Засновниця школи Наталя Дубиневич каже, на створення її надихнула мама, вчителька з багаторічним досвідом.
Я хотіла, щоб мама займалася улюбленою справою. І саме минулого року все посприяло тому, щоб ми вирішили технічні деталі створення школи та відкрилися. В цьому нам допоміг мій волонтерський досвід з Пласту, Української скаутської організації, та досвід наших вчительок з інших українських навчальних закладів в Україні та в Празі.
У Празі навчання також відбувається по суботах. Окрім основних предметів, там велика увага приділяється позакласним активностям, пов'язаним з українською культурою, традиціями та місцевим контекстом.
Наша школа створена з любові до дітей, до України. Ми організовуємо відкриті уроки та воркшопи до визначених днів, пов'язаних з українською історією та традиціями. Виготовляємо свічки до Дня пам'яті жертв Голодомору, організуємо козацькі забави до Дня козацтва або виготовляємо дідухів перед Різдвом. Окрім того, прагнемо, щоб діти знали місто, в якому вони живуть, та цінували місцеву культуру. Протягом року ми відвідали вісім місць в Празі. Це були різні музеї, театри, бібліотеки. А на завершення навчального року ми поїхали з нашими учнями на вихідні на ферму з ночівлею. Всі ці заходи ми плануємо продовжити організувати, щоб дітям було цікаво відвідувати нашу школу та вчилися щосуботи щось нового.
Про погоду ми з вами вже поговорили, і за прогнозами синоптиків вже прийдешні вихідні будуть спекотними, тому, напевно, у багатьох із вас виникне бажання вирушити на природу, розкласти мангал і приготувати соковитий шашлик. Але перш ніж маринувати м'ясо, варто знайти у Празі дозволене місце для грилювання. Де саме можна безпечно та законно посмажити м'ясо та який штраф загрожує за порушення правил розведення вогню, далі у сюжеті Олександри Туранової.
У Празі є кілька десятків спеціально відведених місць, де дозволено розводити вогонь або встановлювати мангал. Усе залежить від позначки.
Місто про розділання огня означає, що можна розкладати багаття або скористатися мангалом, а місто з можності поужиті власного грилу означає, що гриль без відкритого полум'я. Зазвичай ці місця обладнані лавками, столами і навіть дровами, а найчастіше знаходяться у лісопарках, каже мешканка Праги Марія.
Це поруч, і не треба нікуди їхати, все офіційно. Там є велика, велика галявина, столи в тіні. І це дуже гарний відпочинок, тільки бери з собою гриль, бо місце для грилювання там також є. Головне завчасно туди прийти, щоб було вільна галявинка, було вільне місце для грилювання.
Якщо район Дябліце вам не по дорозі, у Празі є й інші зручні зони для грилю, наприклад, на Ладві, у Клановіцькому лісі, на півдні або в районі Глоубетін. Усі вони позначені табличками, а список постійно оновлюється на сайтах магістрату та лісництва. Але пам'ятайте, після себе слід прибрати, а вогонь загасити. Залишати його без нагляду категорично заборонено. Розведення багаття ближче, ніж за п'ятдесят метрів до лісу, загрожує штрафом до п'ятнадцяти тисяч крон. Андрій мешкає у Празі дев'ять, тому разом з родиною найчастіше їздить на міське вогнище – лавка у Грейщого Рібніка. Каже, локація біля ставка, де можна офіційно користуватися мангалом, ідеальна для відпочинку.
Ми часто їздимо в парк е, біля блошиного ринку, так звана Колбенка. Там діти собі бігають, граються, ми смажимо щось на грилі. Є дуже зручне місце для, для відкритого вогню, яке позначено на карті. Головне перевірити, щоб не було заборон по погоді, бо можна отримати штраф.
А якщо хочеться посмажити шашлик не виходячи з дому, наприклад, у саду чи навіть на балконі, закон це прямо не забороняє. Але все залежить від житлового будинку, правил пожежної безпеки і терпіння ваших сусідів, додає Андрій.
Якось ми зробили гриль у дворі, м'ясо смачне, але вже за п'ятнадцять хвилин прийшли сусіди і поскаржилися, що весь дим пішов до них у вікна. Добре, що обійшлося без поліції. Ну, тож тепер їздимо в парк, там і легше, і спокійніше.
Якщо шукаєте місце ближче до центру, зверніть увагу на парк Стромовка. Там облаштовано чотири зони для грилю, розкидані по різних частинах парку. Повний перелік дозволених місць для приготування шашлику у Празі ми опублікуємо на нашому сайті.
Приємна новина: у Празі відкрився новий український ресторан, і цього разу високої кухні під назвою «Slovo». Він буде представлений на другому фестивалі української культури у Празі, який відбудеться шістнадцятого та сімнадцятого серпня. До речі, До цього моменту в Празі вже був ресторан української високої кухні під назвою «Най», але він зачинився. Щодо ресторану «Slovo», то інтер'єр закладу продуманий до дрібниць, навіть стільці з назвами українських міст. У першій залі портрет Джоконди Григорівни. Розповісти, хто це замало, треба дивитися. А у меню не Київ, село і люди, і за цим всім креативом стоїть двадцятичотирирічна дівчина Діана Шмир, яка, боючись, робила. Нині ресторан ще потребує на нових працівників, а ми поспілкувалися з Діаною у її закладі, на відкриття якого навіть прийшли конкуренти для того, щоб підтримати його власників.
Ми зовсім юні, зовсім молоді, але дуже перспективні. Все почалося з моєї ідеї стосовно того, що я дуже колись хотіла кондитерську. І, відповідно, ми з моїми двома бізнес-партнерами шукали місце. Спочатку це був один бізнес-партнер, потім ми ще додали <laughs> одного. І це для того, щоб зробити місце, скажімо так, більше, додати більше сил до цього. І спершу планували кондитерську, потім знайшли приміщення, воно було більше, і ми такі, о, можливо, це, як то кажуть, вихід в щось зовсім інше, в більше, масштабніше. Вирішили, що будемо просто робити як ресторан, так кондитерську сферу. Основна мета цього закладу – це повернути українців додому нашими смаками, нашою культурою, нашою атмосферою, а іноземців познайомити із нашою, відповідно, багатою країною.
Я була на одному з заходів у вашому, і там дуже вишукана подача. Не можна сказати, що це простий смак України, це доволі вишукано. І це можна сказати, що це висока кухня.
Так, це висока кухня. У нас е, шеф-кухар, він працював в різних європейських е, ресторанах е, високого рівня.
Він не українець.
І він українець.
Українець.
Так, він українець, він зі Львова. І, скажімо так, все, що тут ви бачите, все, що ми творимо, це якось взаємопов'язано зі спортом. І я б ніколи в житті не подумала, що через спорт можна <laughs> відкрити заклад і можна стільки класних людей знайти. От з нашим шеф-поваром ми познайомились колись давно на боксі. Зрозуміло, що будемо відкривати заклад, і потрібна людина, яка працює з різноманітними техніками. Тобто мені було саме важливо, що якщо, наприклад, я в кондитерці використовую різні, скажімо так, важкі техніки і поєднання смаків так, щоб у людини думала голова в сфері кулінарії. В більшості ми працюємо у стилі ф'южн, тобто це сучасна кухня з додаванням сучасних технік.
Ви коли приїхали до Чехії?
Я в Чехію переїхала шостого листопада дві тисячі сімнадцятого року на навчання. Це було дуже спонтанно. Я лише поставила батьків перед фактом, що мене прийняли в чеську гімназію, і я покидаю Україну, і в десятому класі, відповідно, збирала документи. Тато працював тут, мама була на даний момент в Америці вже четвертий рік. І І якось так вийшло. Якось не знаю, хотілося дуже, знаєте, в новий світ, а тепер мені хочеться дуже назад, тому через те, от мені бракувало дуже України, завжди дійсно тут просто куди не йдеш, там я навчалась в університеті медичному, завжди просто якось намагалася розповідати про нас з іншої сторони, з багатої сторони, що ми можемо багато чого творити. Просто хотілося своїх людей якось більше тут об'єднати.
Ви навчалися у медичному?
Так, так. Я приїхала спеціально заради того, щоб поступити на лікаря-стоматолога, але, відповідно, все життя якось перевернулося, потрібно було заробляти кошти і так далі. І я поступила спочатку в бізнес-університет, а потім з бізнес-університету перевелася в медичне, але на медсестринську справу.
Ви не працювали за фахом?
Ні, ні, ні. Я лише завершила навчання і одразу ж, відповідно, пішла працювати в різні заклади задля того, щоб просто не лише там отримати кошти, а задля того, щоб здобути цю, цей досвід. Працювала в, не знаю, в одній із топових кондитерських Праги задля того, щоб просто в мене тоді не було коштів на навчання, а я розуміла, що ця людина навчалася в топових французьких шеф-кондитерів, і через те, що я працювала у неї, мені там потім гроші не заплатили. Спочатку це було дуже обідно, але потім я це сприйняла так, що ну добре, тут я дійсно навчилася багато, і це, скажімо так, мене пробило вперед, і я це взяла так, що начебто це кошти були за курс, за знання.
Ви сказали, що вам не вистачало України взагалі в Чехії у дві тисячі сімнадцятому, ще не було повномасштабної війни.
Так.
Як змінилося ваше життя після двадцять другого року, коли українців у Чехії не те, що побільшало?
Почнемо з того, що е, я за ось ці всі роки мало коли їздила в Україну, і от е, двадцять другого року, п'ятнадцятого лютого, я прилетіла останнім літаком у Львів для того, щоб е, пройти свої перші офлайн-курси у Києві кондитерські. І, відповідно, приїхала додому, я з Галичини, з Терноп-, з Тернопільської області, приїхала додому, у мене там батько і братик менший. І кажу, ну, типу, збираюся в Київ на курси. Тато каже, куди ти збираєшся? Війна буде починатися. Кажу, ти що? <laughs> Яка війна? Я оце нарешті гроші наскладала на курси, я хочу туди. Я розуміла, що просто це буде для мого майбутнього дуже добре. В кінцевому результаті двадцять третього лютого проснулися, побачили, і я сказала, що я не буду виїжджати, я хотіла залишатися вдома. Мама на той час вже була в Англії, і, відповідно, через те, що в мене є молодший брат, потрібно було виїжджати. І з однієї сторони, якщо чесно, я трошки про це шкодую, і тому всі ці роки повномасштабного вторгнення це було постійно таке, що недостатньо, недостатньо. Коли тут ти е, робиш щось, ти розумієш, що там людям потрібно ще більше. І ти розумієш, що просто в деякі моменти ти не можеш це зробити. Абсолютно нічого, ти безсилий просто, і єдине, що ти можеш, це донатити. І, відповідно, я коли переїхала сюди, з України знову в Чехію, з першого дня ми допомагали, я завжди була в українському контексті. Плюс я виховувалася в такому середовищі, де дійсно все було про українське. То не було такого, не знаю, у нас не було російської мови. Коли я там комусь розказую, що типу у мене не було російської мови в школі, це всі дивуються, але це дійсно так. Тобто я те покоління, яке виростало в максимально українському середовищі. Тобто в школі так само у нас там якісь були е, уроки військової підготовки. І, ну, мене вчили любити Україну по-справжньому. Хотілося, щоб тут про нас дізналися, щоб дізналися про те, що ми можемо давати гарний сервіс, смачні страви і щоб побачили наш креатив.
Вам вдається це робити, як вам здається?
Так. Дуже гарно те, що я вільно володію чеською мовою, і коли сюди приходять іноземці, або англомовні, або чехи, відповідно, то лише вони так, лише вони скажуть одне там: ой, цікаво, я кажу, а зараз я вам розповім, кажу, йдіть сюди.
Можете розказати?
<laughs> Тому що дійсно е, наш заклад має свою історію. Тут історію має все. Е, починаючи, не знаю, навіть з вітрини зверху, вона приїхала до нас з Кривого Рогу, закінчуючи посудом, який є дома е, хендмейдний е, з Хмельницького. Тобто мені було важливо саме, щоб не лише е, інтер'єр говорив, е, що ми там українці, але і щоб, наприклад, підтримувати е, наших виробників.
Угу.
От в цьому плані мені дуже хотілося.
В кожному куточку, здається, все продумано, навіть стільці з назвами українських міст. Хто взагалі придумав це все? Я так розумію, що ви з командою втілювали це в життя. І як знаходилися виробники? Ви за бартером працювали? Чи як це відбувалося?
Ні, почнемо з того, що мені двадцять чотири, і, скажімо так, щоб самостійно відкрити заклад, у мене не було такого капіталу. Тобто була велика ідея, писались бізнес-плани, десь там, не знаю, комусь розповідалось, хочу те, се, п'яте, десяте.
Угу.
Ну, відповідно, коли немає коштів, то важко це зробити якось в чужій країні. Я говорила своїм знайомим про те, що шукаю інвесторів, і так якось ми зв'язалися, і вийшло так, що е, от зараз у нас є три бізнес-партнери. Це, скажімо так, мої інвестори, а я ідеолог, керівник і директор, власник і все решта.
І нах-, натхненниця.
Натхне, так. І от все, що зв'язано з інтер'єром, якось прийшло до мене само. Я не знаю. От у мене багато, якщо подивитись на фасаду, там є ластівки.
Так.
І е, колись далеко в дві тисячі двадцять першому році я довозила перший свій торт е, на Кребовку сюди. Це був е, український Ukrainian Honey Cake для е, американської пари. І ми проїжджали тут е, повз, і я кажу: о, класні ластівки. І тут дві тисячі двадцять четвертий ми заходимо сюди, і я розумію, що я ті ластівки вже десь бачила. І ми беремо цей заклад. І просто е, ті ластівки, вони були чорного кольору, і вони нам дісталися від португальського закладу, який перед тим тут був. Це була Олівейра. А для мене ластівка – це символ е, чогось світлого. І навіть татуювання на моєму тілі е, пов'язані з цим інтер'єром. Тобто, якщо подивитись тут, у мене от ластівка так само. Якщо подивитись тут, то в мене колосок. Тобто все, що тут є, зв'язано, скажімо так, напряму зі мною. І е, ластівку ми самі перефарбовували. Оце кажуть хлопці: Діана, не чіпай, бо то буде багато мороки. Я кажу, ні, вони чорними не можуть залишатися, тому що чорне, як ми знаємо в Україні, то є смуток, червоне – то любов, а біле – то надія.
Угу. Угу.
Всі пташки були вручну перемальовані, ці їхні дзьобики, носики, все повністю хендмейдна робота.
Е, потім, наприклад, пшениця для мене це початок життя і це те, що підтримує життя. Е, тому у нас, наприклад, є великий, велика арка з колосками, е, там більше двох з половиною тисяч колосків. Це теж робилося вручну, це у нас е, знайома моїх е, партнерів робила. Потім інша сторона декору, також я хотіла, щоб там були якісь, не знаю, коси заплетені. Там нам е, от декоратор зробив, я приходжу і розумію, що то не то. <laughs> І просто така, це не було погано, просто в моїй голові це виглядало по-іншому. І я дивлюся, ну не йде. Все знімаю, і мені головне перед тим сказала: Діана, якщо захочеш щось зміняти, скажи. Я така, ну звісно, <laughs> добре. Полізла на ту драбину, зняла і почала робити от декор. І там, відповідно, якісь коси наплела, пташок теж наліпила, <laughs> ромашок позапихала і така, о, тепер мені подобається. Джоконда Григорівна – це окрема тема, ця картина зі мною із двадцять другого року.
Так. Угу.
Я її віднайшла у Львові в маленькому, в маленькій крамниці від Ро ю ей, ні від кого не скриваю.
Я знаю цю крамницю.
Це так, і вони дуже гарні, вони мені дуже подобаються, вони такі стильові, і в них гумор хороший. А я дуже люблю гарний якісний гумор, і тому я ношу їхні різні ці футболочки, там і от навіть картину <laughs> намалювали тут. Для мене Тарас Григорович Шевченко – це той, який, скажімо так, боровся, і його слова е, дуже могутні. Мона Ліза – це е, творчість, це мистецтво. І, відповідно, так як я і кондитер, е, то для мене дійсно кондитерка не являється лише там, не знаю, змішали яйця, борошно і цукор і вийшло щось. Для мене це магія, для мене це велике мистецтво.
А зараз вам хтось потрібен? Штат когось шукаєте?
Так, ми зараз в пошуках офіціантів,
Угу.
кухарів, тому що гастрономія – це така робота, що тут потрібно, тут потрібно постійно змінювати, <laughs> тут потрібно постійно, скажімо так, бути в ресурсі і мати декілька варіантів, якщо щось станеться, то просто, щоб ми мали інших людей так само.
Розкажіть про меню.
Ой,
Ваші улюблені страви, які з нього?
ой, ну, звісно, ми це все творили.
Ви ж все куштували? Ось, ось. Ну так розкажіть.
Як то кажуть, моя ідея Олега Руки. От. І навіть у нас почнемо з того, що наше меню, якщо глянути з першого погляду, можливо, воно здається дещо незрозумілим, тому що у нас креативні назви, і мені було саме важливо це зробити не класично. Е, наприклад, у нас є страва не Київ, усім відома йде київська котлета, а у нас є київська котлета, тільки зовсім навпаки. І, відповідно, тому і сама назва не Київ. Тобто, щоб люди одразу розуміли і не запитували. А, у нас вона йде там курка, котлета куряча в техніці сувід, вона більш така, як в вакуумі робиться. Всередині там йде грибна начинка, збоку ми додаємо масло брунуазет, картопляне пюре, брокколі і злегка карамелізована морква.
А де ж українська кухня?
<laughs> Оце якраз так.
<laughs> Так, так, так.
Звучить.
Так, і от це в тому от фішка, що це йдуть українські смаки, але коли ти глянеш спочатку на тарілку, для тебе це м, не зрозуміло, що це українське. Але ти, коли смакуєш, ти відчуваєш той смак дитинства. От нам було це важливо, щоб е, сама подача була цікавою, сучасною, але заховала ось те, до чого ми звикли. Наприклад, у нас є страва «Село і люди». Село і люди – це доволі популярна фраза е, в Україні.
Так.
І чому село і люди? Тому що, наприклад, е, там, коли я була дитиною, там мама така: так, тримай хліб, тримай котлету і біжи. І от е, виходить так, що у нас не бургер, а котлета з хлібом. І вона дійсно так подача. Я не можу сказати, що це бургер. Ми всередину додаємо домашній кетчунез, усім відомий, скажімо так, як в Україні, але це ми робимо самі. Це все. У нас в більшості е, всі ось такі е, додаткові якісь, там, не знаю, соуси і так далі, це все домашнє. Е, потім у нас там йде картопля по-селянськи е, і домашній такий літній сільський салатик, тобто там, не знаю, сметанка, огірочок, помідорка, і в такому плані оце все подається. Або в нас, наприклад, є страва морський таргонь. Це маловідома страва українцям, але вона несе походження з угорсько-закарпатської сторони. Це йде крупоподібна паста, теж власного виробництва, з трьома видами морепродуктів.
Угу.
Це вже більш сучасна інтерпретація, звісно, що там колись з морепродуктами не сильно робили, не знаю, окуня якогось. І це все ми подаємо з сметано-томатним соусом, і зверху це все посипаємо оливковою землею, яку теж робимо тут самотужки. І це доволі е, цікаві комбінації, і е, коли, не знаю, людина смакує це, вона така: о, а я цього ще ніколи не пробувала. І це от важлива місія – донести щось, чого людина ще не пробувала, не смакувала. Тому що е, наше меню, воно е, в стилі ф'южн, тобто в сучасному стилі. І навіть, наприклад, якщо ми візьмемо класичний борщ, він у нас не класичний. У нас борщ – це йдуть качині історії.
Угу.
З назвою ми його подаємо з молекулярною сметаною, борщовим желе, звісно, качкою, овочами. І це все заливаємо борщовим бульйоном з наших хмельницьких глечиків. Тобто це вже, як, скажімо так, для людини, це як йде вистава. Тобто вона приходить сюди за емоцією. І це важливо просто. Це тому що ми не є е, їдальнею, їдальнею, чи ми не є класичним рестораном. Завжди, коли люди приходять, теж запитують, наприклад, а де тут українська кухня? Кажу, вона тут, просто вона по-іншому, це інша інтерпретація. І мені важливо донести до людей, що щось сучасне, щось нове – це непогано. Це просто, скажімо так, людина до всього звикає. Людина як звикає до хорошого, так і до поганого. І зараз наша місія до того, щоб люди побачили нас з іншої сторони.
Ну що ж, друзі, на сьогодні час нашого етеру вичерпано. Пам'ятайте, що ми з вами на постійному зв'язку. Можете знайти нас у Інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг, а також ознайомитися з матеріалами наших журналістів та послухати цей подкаст та ті, які пропустили, можливо, на нашому сайті Radio Prague International за адресою україна крапка радіо крапка це зет. У студії протягом етеру для вас працювала я, Віталія Токарчук. Незабаром почуємося. Па-па!